Всім привіт! З вами Саша Про, і я сьогодні буду розказувати, які я знаю комбінації клавіш на Windows десять, ну і на інших Windows.
На дворі холодно.
Це ці є комбінації.
А це що таке сівалів? Що ти своїми віндами, з тим всім, що я вже знаю.
Як то, як то кнопка, що запускає пуск і пробіл, якщо разом вона буде переключати мову.
Дивись, яке це нечисте. Та руками се тут
Це лише працює на Windows десять.
Дивись.
Контрол плюс L, не натискайте цю, цю комбінацію, вона заблоковує комп'ютер. Контрол Shift T. Ця комбінація допомагає вам, зараз покажу. Ця комбінація вам допомагає тим, що як, наприклад,